Отож, прокидайтеся з новинами. Інформаційний ранок наш продовжується. Я вас запрошую до кави і до бесіди. В цій годині зараз будемо говорити про День всесвітній захисту тварин, який сьогодні відзначається. Будемо говорити, зокрема, про заборону гастролів пересувних цирків із тваринами. Така ініціатива вже є, стосується вона поки що лише столиці, можливо, не тільки. Про все це нам зараз розкаже наша гостя, яка є на живому зв'язку, Леся Пинзеник, депутатка Київської міської ради, також активістка, яка опікується, власне, захистом тварин. Пані Лесю, доброго ранку вам. Чи нас чуєте?
Доброго ранку. Так, я вас чую.
Пані Лесю, тоді хотіли би почути про вашу ініціативу трішки розлогіше.
Хотіла вам подякувати за небайдужість.
Чи вона вже є якоюсь такою законодавчою, тобто офіційною, чи поки що це лише така громадська ініціатива, аби заборонити ось ці всі всякі цирки, які використовують тварин?
Дивіться, це е, будь-яке, е, будь-яка ініціатива повинна випливати в рішення. Оскільки я є депутатом міської ради, то тому я разом з іншими депутатами міської ради, об'єднавши зусилля, подала проект рішення про заборону пересувних цирків-шапіто, які використовують тварин в місті Києві. Це вже зареєстрований проект рішення, який має пройти екологічну комісію, комісію з питань культури, отримати юридичний висновок, і потім він буде виноситись на сесію Київської міської ради.
Пані Лесю, чого тільки пересувних? Невже в таких, так би мовити, стаціонарних цирках все добре з утриманням тварин?
А, дивіться, звичайно, що в нас питань з тваринами дуже багато, але я вважаю, що а, дуже було за цей час багато розмов, різних ініціатив, але не було жодного рішення, тому це один з кроків. Я вважаю, що це перший е, з кроків для захисту тварин, а потім будуть наступні. Тому бо вважаю, що великі справи починаються з маленьких. Тобто це не є е, зупинка, це є тільки початок великого шляху по захисту тварин. І я би хотіла, щоб ми про тварин згадували не виключно в день захисту тварин, тому що питань по них є дуже багато. І загалом по цирках, і по догхантерах. Тобто це є дуже велике поле для діяльності. І я б хотіла, щоб це виливалося в якісь конкретні кроки.
Ой, давайте деталізувати, тому що насправді тема важлива і дуже важка. Давайте почнемо, можливо, із того, чому ви вирішили взятися. Які це проблеми? Тобто проблеми із транспортуванням, проблеми з утриманням, жорстоким поводженням. От деталізуйте, будь ласка.
От ви якраз і перерахували, ви бачите, ви так же само знаєте добре тему, я, навіть не будучи чи депутатом, чи зоозахисником. Це всі проблеми є, звичайно, відомими. Про них нам неодноразово повідомляють зоозахисники. Таких організацій дуже багато. Тобто, якщо ви прийдете і подивитесь на тварин, то ви побачите, що ці тварини в жалюгідному стані, вони дуже часто голодні, Шкіра висить клаптями, лисі, тобто вони явно не доїдають. Друге питання – це пересування цих тварин. Тобто на чому легше все, всього зекономити? На, на людях зекономити важче, тому що людина може подати скаргу, заяву, тварина себе захистити не може. А, тобто, і третє питання – це як дресирують тварин. Були вже неодноразові ролики в Ютубі, не тільки в, на, в нас, а це, це загально прийнята жорстока практика дресирування тварин. Тобто там є повний великий комплекс проблем.
Ну і, пані Лесі, давайте ще про догхантерів поговоримо, бо це теж така дуже страшна і болюча тема. От їхня діяльність, можливо, будуть які у вас законодавчі ініціативи, щоб якось заборонити або регламентувати їхню діяльність, якщо, звичайно, так можна сказати. Особливо це важливо на фоні того, що Київ скоро прийматиме Євробачення, ну, як скоро, в травні наступного року. І всі ми прекрасно розуміємо, що за проблеми от безпритульних тварин візьмуться, але інше питання, яким шляхом будуть вирішувати це.
Дійсно, чому проблема не вирішується? Тому що ці проблеми вимагають багато зусиль і багатокрокового вирішення. Що таке проблема догхантерів? Вони пояснюють тим, що багато безпритульних тварин, що вони кидаються на людей. Разом з тим, міська влада повинна будувати багато притулків, куди ми можемо здавати тварин. Але тварини не здаються просто в притулки. У нас повинна бути ще соціальна компанія, щоб людей заохочувати, не купляти тварин, а брати з притулків. Чому це за кордоном? Це досить поширена практика, а в нас цього всього не відбувається. Тобто тут має бути комплексна програма про те, щоб тварин забрати з вулиці, а потім віддати. Тому що я бачу, якщо подивитися на людей, люди дуже багато, хто любить тварин, кішечок, собачок, чому їх не брати з притулків, коли вони там будуть здорові, вилікувані? І тому я бачу, що ця проблема, в принципі, може бути вирішена, але повинна бути політична воля. Тому що ми дуже багато говоримо про притулки, але жоден до, до тих пір комунальний ще не добудований. Ми говоримо про Бородянку, що там є дуже багато проблем, але до цих пір в Києві нема збудованого жодного доведеного до кінця притулку. Нема жодної в нас соціальної компанії, щоб люди брали цих тварин.
Пані Лесі, наостанок півхвилинки, дуже коротко, коли міська рада зрешті візьметься за цю ініціативу?
Ну, я, я думаю, оскільки я не є єдиним депутатом, біля, біля мене об'єдналися ще декілька депутатів з різних фракцій, це і з «Солідарності, і з «Батьківщини». Я думаю, що ми спочатку доведемо питання з пересувними цирками, а потім візьмемося за догхантерів. Я вважаю, що спочатку треба закінчити одну справу, довести до кінця, а потім братися за іншу, бо інакше це буде виглядати популізм. За все брався, нічого не завершив.
Дякую дуже. Леся Пинзеник у нас була на зв'язку, депутатка Київської міської ради, яка взялася за проблеми, зокрема, тварин у пересувних цирках, а також обіцяє ще взятися і за догхантерів. Я буду з вами прощатися. Здибаємося, як завжди, з сьомої години ранку. Завтра теж буде наш інформаційний ранок з цікавими темами. На все добре.